Національний університет Острозька академія знову відчиняє двері знань усім бажаючим та спраглим до науки. Великодні свята минули, проте заряд сил і наснаги, сподіваюся, лишився у вас, шановні глядачі. Тож давайте переглянемо, що цікавого та надзвичайного сталося у стінах славетного древнього вишу за той час, що ми з вами не бачились. Це проект «Віват академія» та я його ведуча Ірина Мороз. Розпочнемо. Священна книга, що єднає українську націю крізь віки, Пересопницька Євангелія нарешті повернулася додому. У стінах Острозької академії відбулося офіційне вручення примірника священного скарбу держави у фонд музею навчального закладу. У рамках заходу також відбулася презентація ювілейної монети до 450-річчя Пересопницької Євангелії. Ця книга – перший відомий переклад євангельського тексту українською літературною мовою. Початок її написання датується 1555 роком саме на землях Острожчини, тому закономірно, що презентація примірника відбулася в Острозькій академії.
В зв'язку з тим, що на цих землях розпочиналось писатися Пересопницьке Євангеліє, і в зв'язку з тим, що все-таки родина Острозьких, це можна тільки собі уявити, наскільки це були унікальні меценати, коли і не тільки були долучені до написання і видання Острозької Біблії, ви знаєте, але ж разом з тим і до Пересопницького Євангелія, яке було написано на українській мові, на староукраїнській мові того часу, на якому зараз дають клятву і обіцянку президенти України. І отже, я думаю, що це великий напередодні Пасхи, напередодні такого великого свята, це великий день і в житті Острозької академії.
Оригінал національного скарбу зберігається в столиці, а от копія, яка коштує 10 тисяч доларів, була подарована меценатом Олегом Каштаном у фонд музею Острога.
Користуючись нагодою, я хочу від нашого громадського організаційного комітету і від себе особисто вручити факсимильну копію, точну копію Пересопницького Євангелія.
Представники видавничого дому, що займалися публікацією книги, зізнаються, багаторічна праця над копією була складна. Довелося створити спеціальну комп'ютерну програму для точного відтворювання святині. Клопоту завдала і кольорова передача. Спеціальний папір із Швеції дав можливість наблизитись до оригіналу. Цікавим є те, що між словами у книзі немає інтервалів, тому читати її дуже важко. Видавництво АДФ «Україна» пообіцяло, що наступним примірником вийде Пересопницька Євангелія сучасною українською мовою, більш адаптована до читання.
Ця книга, безперечно, це головна книга в нашому житті і це візитна картка видавничого дому АДФ Україна, бо ми існуємо і працюємо на ринку 16 років. І от з цих 16 років, 14 років ми займалися організацією і підготовкою, да, і виданням, і перекладом, транслітерацією саме Пересопницького Євангелія.
Значущість книги для нації підтвердила і ювілейна срібна монета від Національного банку України, маса якої близько 63 грамів, тираж 4000 екземплярів. Один з них належить фонду Острозького музею.
Використання патинування, також позолоти, то воно дозволило досить чітко відобразити ці початкові ілюстрації до кожного з Євангелій. Їх чітко видно, вони чітко проглядаються. Ну а на аверсі монети зображений автор Пересопницької Євангелії. Внизу рік початку роботи над нею, вверху завершення.
Обласна влада готується до масштабних святкувань, адже цей рік, за словами уряду, повністю присвячений святині. Під прицілом спорудження музею в Пересопниці та відродження цього історичного центру.
Апогей всього цього процесу має відбуватися 29 серпня, саме в селі Пересопниця, там, де з'явилася на світ ця книга. Ми вирішили зробити там, дещо такі революційні кроки, створити великий музей, цілу низку невеличких об'єктів для того, щоб Пересопниця із такого депресивного села перетворилася на невеличкий центр, в якому було представлено, якісно представлено і історія самого видання, самої книги, і історія Пересопниці, яка в 10-13 столітті, до речі, було княжим містом, досить таким потужним, великим.
Від Мазепи до рук президентів Незалежної держави України. Ця книга стала символом єдності нації. Вона на власному прикладі доводить, українська художня культура має вагомі цінності у світовому мистецтві. Як результат, Британський музей вже зацікавився електронною копією Пересопницької Євангелії, адже оригінал історичного шедевру вже знищується часом, тому дуже важливо вберегти те, що маємо крізь віки для наступних поколінь. Острозька академія розробляє стандарти підготовки бакалаврів богослов'я. Виш входить до числа трьох університетів, які навчають студентів за цією спеціальністю. Це було вирішено на засіданні громадської ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями, яка діє при Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту.
28 квітня сьомий всеукраїнський турнір юних журналістів офіційно стартував в Острозькій академії. Подія об'єднала старшокласників Східної і Західної України. 14 команд позмагалися за звання кращої. Стимул до нових знань отримала і наша знімальна група. Катерина Яшина приїхала на турнір з Харкова. Розповідає, щойно вступила на поріг Острозької академії, як одразу почала розмовляти українською мовою. Стверджує, у виші панує особлива аура, тому навчатись на омріяну професію журналіста хотіла б саме тут.
Як магія, лише українська мова. Тут так гарно, так чарівно. Ми вже усюди перефотографувалися, все переклацали, приїдемо додому, будемо казати, все, хочемо поступити в Острозьку академію.
Турнір на території Острозької академії проходить вже вдруге. Ректор вишу Ігор Пасічник розповідає, подібні заходи радше закономірність, аніж випадковість. Як результат, минулоріч 40% учасників турніру стали студентами Острозької академії спеціальності журналістика гуманітарного факультету.
Виходячи з того, що кількість учасників цього року збільшилась майже двічі порівняно з минулим роком, це є свідчення того, що Острозька академія як магнітом притягує юних журналістів, тому що спеціальна аура Острозької академії, я думаю, якраз впливає на це.
Серед журі, що визначали кращих, були як представники провідних українських ЗМІ, так і різноманітних вишів України, де готують майбутніх акул пера та мікрофона. Голова суддівства, директор каналу «Культура» Василь Берзук зазначив, попри всю обдарованість дітей, переможцями стануть ті, хто справді любить журналістське ремесло.
У мене критерій завжди один: наскільки щиро, наскільки по-справжньому ці діти заглибилися, вникли в нашу професію. Бо можна десь чомусь начитатися, можна щось десь почути, але якщо справді є глибинна підготовка, а часу було достатньо у учасників, то це просто оцінюється на високому рівні. Журі завжди справедливе.
Представниця Рівненщини Юлія Мініч вже точно знає, хоче бути журналістом. Їхня команда ретельно готувалась, тому на призове місце впевнено розраховують.
Готуватися було досить цікаво, адже питання більше не теоретичні, а як практичні, тобто було набагато легше готувати практику, ніж теорію, вчити суху. Це найперше. Друге, що хочу сказати, звичайно, надіємось на перемогу і думаємо хоча б в трійку лідерів війти.
Загалом турнір проходитиме у три етапи: чвертьфінал, де змагатимуться 14 команд, півфінал та фінал, який визначить переможця. Цими вихідними вже буде відомо імена кращих. Проте, як стверджують юні учасники, перемога не на першому місці. Головне – визначитись із своїм майбутнім, знайти професію за покликом душі. І, схоже, більшість вже впевнені у своєму виборі. Згідно з наказом Міністерства освіти та науки, молоді та спорту України, Музею Національного університету Острозької академії присвоєно статус «Зразковий». Це звання надається закладам за вагомий внесок у справу виховання молоді, примноження національних надбань.
Наша знімальна група поцікавилася, якими історичними скарбами пишається на сьогоднішній день музей. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Він єдиний на Рівненщині удостоєний звання «Зразковий». Як розповідає його директор Анастасія Хиленюк, музеїв при вищих навчальних закладах в Україні безліч, проте більшість обмежується однією експозиційною кімнатою, в якій відображується історія університету. Комплекс Острозької академії увібрав у себе минуле українських земель 17-18 століття.
Наш музей – це значно ширше, ніж тільки музей історії університету. Це цілий комплекс музейних ось таких кімнат, колекцій, які розкривають взагалі історію української культури, українську історію, тобто це трошки ширше.
Музейний комплекс об'єднав 7 експозиційних приміщень. Це і храм, будівництво якого сягає 18 століття із славетною іконою Христос Пантократ і Святий Стефан, що була наскрізь прострелена солдатськими кулями та згодом відреставрована. Дивує древністю експозиція, присвячена історії Острозької академії від 16 століття і до наших днів. У минуле можна поринути у приміщенні з церковними стародруками. Дослідникам тут дозволяють вивчати старовину прямісінько з пожовклих від часу сторінок. Підземелля монастиря капуцинів містить мощі монахів. 19 поховань було знайдено при розкопках вченими. Екскурсоводи стверджують, завдяки святим мощам тут панує чудодійна аура, а студенти перед сесією приходять сюди помолитися. Художнє підземелля містить цінні скарби культурної минувшини.
Для нас це дуже важливо, що міністерство нас визнає, що ми існуємо, оскільки ми завжди, ми вже дуже довгий час активно працювали, музей активно діяв, активно приймав гостей, але якось він не був, знаєте, ну якби зафіксований десь документально. Тобто зараз уже процес реєстрації, який розпочали ще попередники, які працювали в музеї, і ось визнання зразковим, це просто, я вважаю, це просто логічна послідовність, логічний послідовний розвиток нашого музею.
Від однієї кімнати музей за 12 років розширився до цілого комплексу. Студенти тут закріплюють набуті знання, гості досліджують унікальну історичну спадщину нашого краю. На досягнутому статусі зразковий керівництво закладу не зупинятиметься. Планують подати заявку на звання народного. На цьому наш випуск завершується. Сподіваюсь, подорож знаковими подіями Острозької академії була цікавою для вас. Обіцяємо й надалі висвітлювати найголовніше. Нагадаємо, випуски програми «Віват Академія» маєте змогу переглянути як в онлайн-мовленні, так і у зручний для вас час на сайті www.sfera-tv.com.ua. Дякую, що лишаєтесь з нами. Бережіть себе. На все добре.